Більше одного мільярду доларів на місяць саме стільки отримували українські експортери зерна торік. Але сьогодні я хочу вам розповісти про зерно іншу цікаву історію. А саме, як так вийшло, що один єдиний український чиновник, далеко не найголовніший в країні, взяв під особистий контроль майже весь аграрний експорт України.
Дьявол, знаєте, як завжди, в деталях. Проблема подібної системи контролю в тому, що це повний, знаєте, в народі називають ручник.
Тут йдеться про звичайнісіньку контрабанду зерна з тією лише різницею, що не треба вантажити баржі вночі в безлюдних місцях. Все відбувається в порту офіційно з дозволу митниці. Коли ми говоримо про людей, що контролюють експорт зерна з Одеської області, ви маєте розуміти, що це не якась там регіональна історія. Через війну в Україні не лишилося інших можливостей експорту зерна морем, окрім як через Одесу. І це головний шлях для продажу нашої агропродукції за кордон. Наприклад, за весь минулий двадцять третій рік всього з України було продано за кордон шістнадцять мільйонів тонн пшениці. тринадцять мільйонів сімсот тисяч вивезли саме морем, тобто через Одесу, вісімдесят п'ять відсотків. Приблизно таке ж співвідношення було і по ячменю, і по кукурудзі, і так далі. Отже, людина, яка управляє потоками зерна в Одеській області, насправді контролює майже весь зерновий експорт України. І це не польські фермери з їхніми протестами на кордоні, це голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації з травня дві тисячі двадцять третього року. До того очолював прокуратуру міста Києва, родом із Подільського району Одеської області. Повернення Кіпера у прокуратуру в дві тисячі двадцятому році супроводжувалося скандалом. За часів Януковича він працював заступником керівника слідчого управління Генеральної прокуратури, а відтак був люстрований і позбавлений права займати державні посади на десять років. Але люстрацію Кіпера скасував окружний адміністративний суд міста Києва. Незадовго до призначення на Одещину Кіпер потрапив у ще один скандал через російський паспорт дружини Ірини Кіпер. Сам чиновник стверджував, що вона позбулася російського громадянства і отримала українське у липні дві тисячі двадцять другого року. Утім, журналісти Радіо Свобода довели, що російський паспорт дружини Олега Кіпера залишався чинним принаймні у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Ви можете цілком резонно запитати, а яке відношення голова обласної адміністрації має до експорту зерна? Це ж не його повноваження. А от і ні. Тобто, звичайно, голова ОДА не має контролювати експорт, але під час повномасштабного вторгнення в Україні з'явилося багато дивовижних правових і навіть позаправових механізмів. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та тодішній командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса генерал Едуард Москальов видали спільний наказ про деякі питання фінансової дисципліни в умовах воєнного стану. Як завжди в таких випадках, наказ був не зовсім про фінансову дисципліну. Але, як завжди в таких випадках, необхідність його пояснили інтересами прозорості та боротьби проти всяких нехороших тіньових явищ. Отже, про що був спільний наказ номер дев'ятнадцять Кіпера і Москальова? Першим пунктом підприємцям було рекомендовано, я зацитую, подавати одеській митниці митні декларації типу П П за десять календарних днів до дати фактичного навантаження вантажу. На день подачі декларації типу П П усі митні накладні щодо товару, який фактично буде навантажений, мають бути зареєстровані. Нічого не зрозуміло. Правда? Розшифровуємо. Митна декларація з літерним кодом П П – це так звана періодична декларація. Якщо у вас є великий закордонний контракт і вам треба буде вивезти кілька партій товару впродовж певного періоду, ви подаєте на цей час оцю саму періодичну декларацію. Тобто, от стільки товару за таким от контрактом я збираюся вивезти з України протягом ось такого часу. За цією декларацією ви вивозите свій товар, а потім зобов'язані окремо детально прозвітувати про всі операції і сплатити податки з доходів. Але в законодавстві ніколи не було вимоги подавати декларацію за десять днів до вивезення. Тож, насправді, Олег Кіпер ввів на територію Одеської області свої власні митні правила, не такі, як на всій території України. Так, в наказі було сказано рекомендувати, але, мабуть, ви прекрасно розумієте, що означає слово «рекомендувати» від генерала армії під час війни. Одразу кілька українських об'єднань зернотрейдерів виступили з публічною вимогою наказ скасувати. Наприклад, Українська зернова асоціація і Український клуб аграрного бізнесу. І не вони одні. Вони заявили, що наказ має бути скасований, оскільки не є нормативно-правовим актом, не є частиною ані митного, ані податкового законодавства. Чи мали ці скарги якийсь результат? Жодного.
Коли був введений в дію наказ, це було вісімнадцятого серпня, наступного дня, коли вже почалися перші процеси і почали відпрацьовувати механізми, які ми запровадили, дуже пішло багато скарг. Всі зернові асоціації, всі чомусь почали на нас скаржитися. Е, Ми це перетерпіли, перетерпіли, і якщо раніше така, знаєте, була така дірка, то зараз залишається маленьке горлишко.
В наказі були ще й інші цікаві положення. Наприклад, Одеське управління митниці, прикордонної служби та Бюро економічної безпеки мали розробити і погодити з Олегом Кіпером новий порядок роботи і обміну інформацією. І це теж на голову не налазить, оскільки начальник обласної військової адміністрації взагалі-то не має повноважень керувати цими поважними державними органами, але в Одесі вони погоджують з ним правила своєї роботи. Все це затівалося для боротьби з нелегальним експортом зерна, купленого за готівку. Мовляв, недобросовісні компанії-одноденки реєстрували періодичні митні декларації наперед, вивозили за ними сотні тисяч тонн зерна, а коли приходив час платити податки, вони просто зникали. І виявлялося, що директором там був безхатько, а всі контакти в реєстрі липові, і платити податки немає кому. За словами Олега Кіпера, це була величезна діра, але завдяки його зусиллям вона перетворилася, як він сам сказав, на маленьке горлишко. Тож давайте в це горлишко і зазирнемо. Аби зрозуміти, які чудеса відбувалися із зерном в одеських портах, мені довелося перелопатити величезний обсяг інформації. Ось американська база Import Genius. Це е, база митних даних. Серед іншого, тут також є інформація про всі експортно-імпортні операції в Україні з дві тисячі одинадцятого року. Тобто це офіційне і верифіковане джерело інформації. Агроекспорт за дві тисячі двадцять третій рік – це більше ста двадцяти тисяч операцій лише за найпопулярнішими видами продукції. Всі ці записи мені довелося перебрати вручну. Я знайшов усі компанії, які вийшли на ринок після двадцятого серпня двадцять третього року. Чому після серпня? Олег Кіпер стверджує, що проблема з нелегальним експортом існувала раніше, але ось він взяв ситуацію в свої руки і все вирішив. Всього таких компаній було майже чотириста, але частина з них входить до відомих агрохолдингів, частина – реальні агропідприємства зі своїми гектарами і комбайнами, частина мали успішну історію експорту в попередні роки. Та я шукав компанії з ознаками фіктивності, прозвонив з десяток номерів компаній із цього списку, і вони або не відповідали, або були відключені. То й не ціла компанія, засновником якої, схоже, є психолог з Узбекистану. В дві тисячі дванадцятому році він виглядав отак.
Сборную Узбекистана представляет Александр Райков, студент-психолог.
Добрый день. Э, Прага охрана. У вас это самое, э, фирма Телменс. А какой номер офиса?
Нема номера офісу, в них просто адреса Софії.
Адрес Софии Ну, у нас просто нет такой фирмы.
Вона, е, ну, от по цьому, по реєстру, нібито у грудні сюди приїхала з Миколаєва.
Ну, у нас просто такой фирмы нет.
Ось тут, в бізнес-центрі на лівому березі, в столиці, зареєстрована одна із наших, так би мовити, підозрілих компаній. Раніше вона називалася «Менті». Із серпня по грудень двадцять третього року ця компанія вивезла з України тридцять тисяч тонн соняшникової олії на двадцять мільйонів доларів. В кінці року компанія змінила назву, адресу і засновників. Її єдиним власником став громадянин Узбекистану Олександр Вадимович Райков із Ташкенту. І там справді є людина з таким прізвищем, ім'ям та по батькові. Це е, психолог, який певний час е, працював, а раніше навчався у місцевому філіалі університету імені Ломоносова, Московського університету імені Ломоносова. Загалом за двадцять другий — двадцять третій роки на цього ташкентського психолога в Україні було зареєстровано двадцять юридичних осіб. Все разом це і називається ознаки фіктивності. Тож не дивно, що ця конкретна компанія вже фігурує в кількох кримінальних провадженнях. Всі разом підозрілі компанії вивезли з України через Одеську область вісімсот тисяч тонн зерна більш ніж на сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це шість мільярдів гривень. Звісно, ми не могли не звернутися до ініціатора ухвалення наказу, який призвів до таких неочікуваних результатів – Олега Кіпера. Втім, наш офіційний запит поки залишився без відповіді. Так само ми зверталися по коментарі до кількох учасників ринку. Без запису вони визнавали, що проблема існує, але публічно говорити про це не готові собі дорожче. Натомість Дмитро Кохан зі спілки «Аграрна рада» пояснив, чому об'єднання сільськогосподарського бізнесу виступали проти цього наказу і тоді, і зараз.
Отже, наказ номер дев'ятнадцять Кіпера Москальова. Очевидно, ви в курсі, що це за наказ, так? Як ви вважаєте, для чого він був потрібен взагалі?
У нас з початком повномасштабного вторгнення дійсно виріс значно суттєво обсяг, скажімо так, експорту, як його називають в народі, чорного зерна. Суть проста: перестали відшкодовувати П Д В, це раз. А різниця в курсах валют, якщо ви пам'ятаєте, на початку війни була величезна, там по двадцять відсотків між тим, що в Нацбанку, і тим, що ви в обміннику бачили. От тридцять п'ять відсотків це легальні експортери втрачали в порівнянні з так званими їх чорними контрагентами, які купували зерно в країні за готівку, їм не треба було відшкодовувати П Д В, бо вони його не сплачували, його нема, все куплено за готівку. Везли е, зерно за кордон і валютну виручку не повертали. Просто ця компанія в Україні одноденкам помирала. Справедливо буде зауважити, що там літо, осінь двадцять другого року був розквіт цього тіньового експорту. Є ця проблема, з нею дійсно треба було боротися. А, але там є питання щодо законності і правомірності цього наказу. Це, ну, там, це юридично.
І в чому полягають ці питання, на вашу думку?
Ну, там трошки виходить за рамки е, законом визначених повноважень. Е, те, що прописано було в цьому наказі, там, наче військової адміністрації з якимось військовим командуванням. Ініціатива боротьби з тіньовим експортом, вона правильна. Е, дьявол, знаєте, як завжди, в деталях. Проблема наказу Кіпера була і, і, і по цей день будь-якої там подібної системи контролю в тому, що це повний, знаєте, в народі називають ручник. А я не можу там когось звинувачувати, от чесно скажу, просто в мене немає фактів. Але ми зрозуміємо, що в нашій країні будь-який от такий ручний контроль, він має підвищення ризики корупції.
А тепер найцікавіше. За даними нашого джерела з одеської митниці, щонайменше кілька компаній із переліку підозрілих належать, так би мовити, до сфери впливу самого ж Олега Кіпера. Якщо це справді так, це могло б означати, що голова ОВА поставив під особистий контроль вісімдесят п'ять відсотків агроекспорту України задля особистої вигоди. Назви цих контор є в редакції, але вони не мають значення, бо це типові одноденки. Чи збагатився Олег Кіпер на держслужби? Як стверджували наші колеги із Центру публічних розслідувань, Національне агентство з питань запобігання корупції засекретило декларації керівника Одеської ОВА за двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій роки. Його декларації немає в публічній частині реєстру НАЗК. Втім, Міністерство юстиції, яке керує Державним реєстром прав на нерухоме майно, власності Олега Кіпера не приховує. Сам очільник Одещини більшу частину своєї нерухомості набув ще до Великої війни. Це квартира в Києві та будинок для відпочинку в Київській області. Велику сільськогосподарську ділянку в Одеській області Олег Кіпер отримав у спадщину вже в двадцять третьому році. Забавний факт. Кіпер в інтерв'ю стверджував, що ніколи не мав стосунку до митниці, але дачу під Києвом Кіперу ще у двадцять першому році позичила саме профспілка митників. Безкоштовно дала покористуватися на п'ятнадцять років. Але по-справжньому вражає перелік майна дружини Ірини Кіпер. Це тринадцять об'єктів нерухомості загальною вартістю до мільйона доларів. Половину з цих об'єктів Ірина Кіпер зареєструвала уже після початку російського вторгнення. Вона купила два приміщення в Києві під магазини, які здає в оренду. Війна також не завадила їй розвивати свою елітну базу відпочинку на Буковелі. Найдешевший номер там коштує зараз більше п'яти тисяч за ніч, а окрему віллу можна зняти за шістнадцять тисяч на добу. Партнером Ірини Кіпер на Буковелі виявився Василь Кавлак. Це дуже непростий чоловік. Саме зараз він будує на Буковелі найбільший в Україні апарт-готель на вісімсот номерів. Це вдвічі більше, ніж у теперішньому найбільшому готелі. Русь у Києві має лише чотириста номерів.
Отже, Олег Кіпер взяв під особистий контроль вісімдесят п'ять відсотків усього агроекспорту України.
Розриваємо і зараз будемо визначатися з іншим.
Можливо, він мав найкращі наміри, але якось так співпало, що після цього десятки нових компаній-одноденок вивезли з України майже мільйон тонн продукції на шість мільярдів гривень. А його сімейний бізнес ніби отримав якийсь чудодійний поштовх для розвитку після нападу Путіна на Україну. І все це, звичайно, може бути лише звичайнісіньким збігом. Питання лише у тому, чи вірите ви в такі збіги, чи ні.